Друзі, саме такими словами, саме такими гаслами ми розпочинаємо матч, який закриє футзальний сезон. Це матч за суперкубок Калуського району між Штурмом Сівки Калуської та МФК. Ось зараз, нарешті, друзі, розпочинається ось така п'ятірка у МФК Калуш. Удар! І врятує свою команду Святослав. Тому з атакою МФК Калуш не дістається до м'яча тут Костянтин Кобута. Знову Дудка. Розуміють про те, що сьогодні не менш важливий поєдинок. Михайло Писко пробивав. І вже доведеться калушанам оборонятися. Як ви знаєте, друзі, головним тренером Калуша в поточному сезоні є Роман Москалик. Ось це так шанс. Андрій Будяк. Зараз може бути небезпечно удар і Дудка! Що робить Роман у воротах? Минулий півфінальний поєдинок між цими командами в кубку. А зараз в атаці Калуш, удар, стійка! І стандарт для Штурму. Під удар віддає, удар, Дудка на місці, чи буде добивання? Потрібно добивати. Дудка з другої спроби. Аут для Калуша, довге закидання в напрямку Височана. Височан на ударній позиції. Телішевський демонструє, що він на півмоменти, так справді, ми в сьогоднішньому матчі вже з вами бачили. Хоча ось такий момент на пів не назвеш. Ну, перехоплюють калушани. Височан під удар. Морис знову Телішевський на місці. По одному суперники в поточному сезоні уже здобули. І тут несподівано м'яч у сітці! Хапається за голову Святослав Телішевський. 2-2. А в серії пенальті Роман Дудка став одним з героїв. Він потягнув два удари. Тут небезпечно. Ігровий злого умислу в голкіпера не було! Це так м'яч у сітці! Король двічі пробиває, Телішевський дістається тут Святославу. І вже залишає Маничу, є простріл Кобута, підіймає догори руки капітан Калуша, мовляв, суперники зіграли руками, Кобута б'є. Отже, друзі, коротенько про Суперкубок я вам розповів. Телішевський. Ось сьогоднішній наставник Андрій Федюк минулоріч виступав у ролі гравця. Ось так Штурм сквитав один м'яч. Під удар Костів на випередження. І тут лише Будяк б'є, Дудка!
Можливість якісно завдати удару, тим не менш буде ще один кутовий для штурму. Удар! І що тут? Тут Дудка <laughs> тягне м'яч. Не всі ви знаєте Василя Федорєва, гравця, який свого часу був одним з кращих голеадорів Хіміка і Калуша, так, гравець, який ми особисто знайомі, так, особисто знайомі з Василем, і що тут м'яч прилітає над воротами після удару 22 секунди до завершення основного часу нашої зустрічі. Король, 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 б'є король Телішевський на місці. Два. Потрібно бити, немає часу розповідати, арбітрам стійка! Хто ж добиватиме? Подібні речі, тому що, друзі, нагадую, ми маємо бути по-спортивному злими. І в рамках фейерплей Будяк пробиває під поперечку другого тайму. Будяк через Білецького, Будяк. Будяк б'є, стійка! З рикошетом стійка! Одразу вперед Костів перехоплює. Костів, Костів, Костів! Король, король перехоплює, без порушення правил можна забивати! Забивають втретє калушани, Костів. Тут без порушення правил. Потрібно підійматися 40 секунд. Оце так спека пішла, друзі. Штурму. Будяк під удар, Косар. Помиляється при передачі Косар. Будяк, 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 Будяк! І м'яч прилітає повз ворота, королю дістається. Останні 4 секунди. Терішевський пробиває, але це, скоріше все, удар відчаю, і ось вона радість. МФК Калуш. Володар Суперкубка Калуського району сезону 2025-2026 років. Друзі, вітаємо з цим досягненням калушан. Вчора команда здобула кубок.